Благо, яке ви повертаєте мені, примножує милосердя до всіх людей. Моя велика любов до вас робить мене милостивішим до всіх. Усі отримають свою долю благ завдяки тій любові, яку ви мені повернули. Через любов до вас я не буду суворий до інших. Та я буду дуже суворий, якщо ображатимуть любов, ту любов, яка поєднує вас і мене. Єднання зі мною означає, що ви повинні дати можливість діяти мені. Якщо ви хочете виправити помилку або чужу несправедливість, дайте мені повну свободу дій. Ви самі часто заважаєте мені своєю манерою вести себе. Ваш дух залишається під впливом людей невіруючих і недовірливих. Я знаю, що вони можуть запропонувати вам. І знаю цих порадників. Отож оближте, я сам все для вас полагоджу. Мені необхідний ваш досвід, тому що моя любов до вас посилює мою увагу до ваших бажань і ваших помилок. Понад усе я ціную добровільну згоду. Я поважаю свободу вибору і часто приймаю ваш вибір, хоча він і неправильний. Мене не хвилюють ваші помилки. Я зумію усе поставити на своє місце. Я прошу вас послухатись мене, та я залишаю вам можливість вибору. Ви зовсім не повинні бути позбавлені свободи вибору через те, що почнете мене слухатись. Можете вибирати в житті той шлях, котрий видається для вас найкращим. Шляхів багато. Якщо захочете, я підкажу вам найпростіший шлях, найменш ризикований, найприємніший для вас. Мені все одно, яке становище в світі і якому заняттю ви дасте перевагу при виборі. Мені важливо, щоб ви вибрали мене проводирем. Я обережу вас від небезпек, котрі ви не зумієте розгледіти своїми очима, від лукавства тих, які мені ворожі. Я знаю їх усіх. Часто буває так, що ви вже володієте тими благами, які шукаєте, та ви самі цього не знаєте. Ви тримаєте їх в руках. Але я повинен втрутитися, щоб відкрити вам очі. Часто ви не можете використовувати все те, що я припасаю для вас, тому що ваші приховані вороги ховають від вас благо або намагаються його вкрасти. Спитайте мене, і я скажу вам, що саме вам належить. Я не допущу, щоб інші без всякого на те права присвоїли те, що належить вам.
Коли ви просите мене, то мусите висловлюватися якомога ясніше, адже щоб виконувати ваше прохання, я повинен його зрозуміти. Ваші слова відіб'ються в моєму серці так, як ви їх вимовите. Варто подумати кріпко і ще раз подумати перед тим, як звернутись до мене з просьбою. Постарайтеся самі як слід зрозуміти, чого ви від мене хочете. Якщо ви самі не впевнені у своїх бажаннях, якщо ви боїтесь, якби те, що ви у мене просите, згодом не повернулось вам на шкоду, то краще просіть у мене поради. Я пораджу вам просити те, що вам насущно необхідне, що це буде для вас найкращим, те, що зробить вас щасливим, те, що відповідатиме бажанням вашого серця. Вам легко і просто вислухати мою відповідь. Я дам вам глибоку впевненість у правильності моїх слів. Та вам необхідно настроїтись, щоб ви зуміли мене вислухати. Не поспішайте, не будьте самовпевненими. До кінця сумнівайтесь в мудрості свого бажання. Коли засумніваєтесь у самих собі, тоді почнете прислуховуватись до мене, відчувати мою присутність, лише тоді зрозумієте і знатимете напевне, що це я розмовляю з вами. Ви зрозумієте мою мову, тому що вона найпростіша і найпереконливіша. У ті хвилини, коли я вам раджу, щезає усякий сумнів. Якщо ви далі сумніваєтесь, значить це знову я. Я намагаюся нагадати вам про себе, щоб схилити вас до терпеливості. Я пробуджую у вас сумніви, що ви попросили у мене поради. Завжди треба дочікуватися впевненості, котру я вам дарую після того, як ви смиренно і терпеливо просите мене звільнитись від сумніву. Те знання, яким ви найчастіше користуєтесь, від котрого стаєте сильнішими, щедрішими, щасливішими, стане істотною скарбницею вашого духу, вашого життя. Навчіться лиш прибігати до мого керівництва. В один день, в одну мить я можу дати вам більше знань, аніж ви здатні здобути за усе життя. Тільки в прямій розмові зі мною ви зумієте пізнати самих себе. Я знаю вас, знаю, хто ви, звідки ви прийшли, куди йдете. Ваше життя виливається потоком енергії з мого бажання дарувати вам самого себе і все, чим я володію. Моя енергія створила цю плоть, котра служить зовнішньою оболонкою вашого духу. Дух ваш існував і перед тим, як він огорнувся у плоть. Ваше буття походить від мого духу, що був спрямований у першу людину.
Все той же дух, мій дух, який дарує життя кожній людині, різними каналами, добирається і до вас. Так, різними каналами мій дух з'єднується з нашим духом, що з'єднався з вашою свідомістю, керує і командує вашим серцем. Любов, що живе у вашому серці, це і є моя безперервна присутність. Ваше серце прекрасне завдяки цій любові, яку я до вас відчуваю. Та хоч моя любов робить добрим ваше серце, ваш дух здатний втягнути його в незліченні пристрасті, які заплямовують душу. Дух, що обважнів від пристрастей, жадібності, хтивості, заздрості, веде до осквернення і ваші думки. Думки поєднуються до духу в бажанні знищити в душі дух любові, а позбувшись духу любові, ви стаєте здобиччю і жертвою плотських пристрастей. Пристрасті плоті ворогують і повстають один проти одного. Заздрість. Тільки ваше серце може вас врятувати. Воно – магніт, який я встановив у вас. Я використовую цей магніт, щоб знову притягнути вас до себе. Навіть коли дух пошкодив цей магніт у стремлінні до пристрастей, ворожих любові, ваше серце все ж залишається містилищем моєї любові до вас. Притягає до себе ваші серця. Я примушую дух відректися від неспівміримих, нездорових зазіхань. Моя любов сильніша від усіх пристрастей. Своєю любов'ю до того, хто впав жертвою пристрастей, ви зумієте повернути і мене в його серце. Любов, яку я запалю в його серці, стане світлом для його духу. Розум, просвітлений моєю любов'ю, з'єднається з моїм Святим Духом, який породить в ньому розуміння і плодотворящу думку, Святим Духом, який дарує вам радість і мир, спокійну згоду між вашим розумом і вашим серцем.